Привіт, малята! Сьогодні до нас завітали гості. Погляньте, хто це? Вовчик, лисичка, жабка, ведмідь, мишка, зайчик. Діти, а з якої казки вони прийшли? Так, правильно, це рукавичка. А давайте пригадаємо, хто перший прийшов до рукавичці? Правильно, мишка. В неї буде перший номер. Хто прийшов наступний? Жабка. В неї буде другий номер. Отже, ставимо її за мишкою. Хто прийшов пізніше? Молодці, зайчик. Він у нас буде під третім номером. А кого поставимо після зайчика? Так, лисичку. Молодці. Вона була четверта. А після лисички хто прийшов? Правильно, вовчик. Він у нас буде п'ятий. А хто прийшов останній у рукавичку? Так, це ведмідь. Він був шостий. Дітки, давайте визначимо, хто прийшов перший? Зайчик або вовчик? Правильно, дітки, зайчик. Він стоїть у нас третій. А хто прийшов пізніше за всіх? Так, молодці, це ведмідь. Погляньте сюди, дітки. Хто стоїть між лисичкою та ведмідем? Правильно, це вовк. А хто стоїть між жабкою та лисичкою? Правильно, це зайчик. Який в нього порядковий номер? Правильно, третій. Дітки, а хто стоїть між мишкою та зайчиком? Правильно, жабка. В неї другий порядковий номер. Дітки, ви добре знаєте, в якій послідовності приходили звірі до рукавички, тому з легкістю впораєтесь з наступним завданням. Погляньте, хто в порядковому ряді стоїть не на своєму місці. Подивіться уважно. Так, це ж лисичка. Вона стоїть не на своєму місці. А тут хто знаходиться не на своєму місці? Ви зразу помітили. Так, це ведмідь. Він прийшов до рукавички останній. А тут хто не на своєму місці? Так, це вовчик. Він знаходиться не на своєму місці. Ви були дуже уважні та впорались з усіма завданнями. До побачення!